Не знаю, як це сказати. Раніше би сказав, ми будували, будували, здається, щось побудували. Зараз кажу, що я люблю реалізовувати свої мрії, і мені видається, що цього разу вийшло її реалізувати, власне, в такій формі, як я мріяв. Прошу, будь ласка, членів моєї команди, моїх партнерів, в першу чергу, спочатку Гартмута Бергера, професора, потім Олександра Івановича, сказати від себе пару слів, Мар'яну, і хто хоче від себе з нашої команди, нашого оргкомітету теж сказати кілька слів. Lass dir was sagen.
Okay.
Aussagen.
Ja, wir haben vier sehr aufregende Tage hinter uns gebracht, die sehr viel Anregungen ergaben und auch sehr viel Gelegenheit zu diskutieren und zum Nachdenken und zur Entwicklung neuer Ideen, wie die psychiatrische Versorgung gerade in Zeiten, die so schwierig sind wie jetzt, verbessert werden kann. Dafür bin ich Micha und dem ganzen Team hier sehr dankbar für diese perfekte Organisation. Es war auch eine außerordentlich gute Resonanz und deshalb denke ich, sollten wir solche Veranstaltungen fortsetzen und bin auch gerne bereit, weiter mit zu organisieren hier und Referenten aufzutun und würde mich freuen, wenn wir uns das nächste Jahr in der gleichen Runde wiedersehen.
Отже, професор Бергер каже, що позаду нас лежить чотири дуже, дуже цікавих і напружених дні, бо це були дуже змістовні доповіді і дуже гарячі дискусії. Доповіді мали такий резонанс, про який можна тільки мріяти в аудиторії. І це дає, ну, якби надію на те, що, незважаючи на ті складні часи, які зараз є в Україні, змінити розуміння і взагалі відношення до психіатрії можливо і підвести його, підтягнути його під світовий західний стандарт. Ну і також він каже, що те, що відбулося завдяки команді, яка працювала ідеально, зробила перфектну організацію, залишає бажання це продовжувати робити. І я готовий в цьому приймати участь і сподіваюся, що наступного року ми також це зробимо. Так. Олександр Іванович.
Дякую. Знаєте, я так Рівень зацікавленості просто вражаючий, але і відповідно рівень тих презентацій, які відповідали тому рівню зацікавленості, воно було абсолютно одне до другого. Ну, я так вражений є, власне, тим, що яка різниця є між тими імпрезами, які би вони не були, з якими би спікерами, які проводяться онлайн, і те, що проводиться безпосередньо, це є. І, власне, це треба відмітити, що це проводиться не онлайн. І ми можемо спілкуватися от безпосередньо з тими людьми, які тут є. Ну, і я не можу без жарта. Знаєте, є такий старий жарт. Хто з чим йде на день народження, і хто потім з дня народження йде. І завжди там один з персонажів йде з кусочком торта, то я ще їду.
Іде з дня народження з кусочком торта. Так, так. Сподіваюсь, що всі з кусочком торта. Ще якщо хоче хтось сказати, запрошую.
Так, я хочу додати, Мар'яна Великодна, я психологиня, психотерапевтка, і для мене це новий досвід бути на літній школі психіатрії в такому поважному колі. Для мене було цікаво, з одного боку, побути і учасницею, і спостерігачем за такою новою для мене когортою фахівців. Але також було дуже приємно, що більшість тем, які були підняті, вони виявилися міждисциплінарними, не меншою мірою, ніж міжнародними. Тому що в мене враження таке, що ми десь зустрілися в центрі європейських наукових досліджень, і цю європейськість забезпечили не тільки, або навіть не стільки запрошені іноземні колеги, але сам рівень підготовки і досліджень, який звучав тут. Тому за це особлива подяка. Дякую.
Чекаємо на вас наступного року.